Ворог прийшов, щоб знищити нас, знищити як націю, стерти нашу ідентичність, зламати нашу волю. Але він прорахувався. Під час повномасштабного вторгнення ми взяли зброю, аби захистити свою країну. Ми дали присягу на вірність Україні і залишаємося вірними до останнього подиху. Кожен день це виклик, кожен крок – це боротьба. Та як би не було важко, ми рухаємося вперед. Дякуємо всім і кожному, хто доєднався до війська, хто став у стрії, хто обрав шлях захисника. Ми пам'ятаємо подвиги наших побратимів, які навічно залишаться в нашій пам'яті і серцях. Ми сильні, ми єдині, ми здолаємо ворога разом до перемоги!
Героям слава!